Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Sadokbezmorok. Сезон посадки та збирання овочів завершився, проте декоративна частина саду ще потребує уваги. Можна проводити посадку рослин із закритою кореневою системою і робити чистку хвойних. Хвойні рослини з закритою кореневою системою можна садити практично весь рік. Моя подруга навіть садила туї в січні, поливаючи землю гарячою водою для викопування лунок. Туї добре прижилися і чудово розвиваються. Але хочу поговорити про овочі, підбити підсумки, проаналізувати помилки і зробити нотатки на майбутнє. Розсаду овочів вирощую самостійно, використовуючи один і той самий ґрунт одного виробника з дві тисячі вісімнадцятого року. І на наступний рік теж планую його придбати, бо робити власну ґрунтосуміш поки не буду. Може, спробую це зробити, коли вийду на пенсію. У покупний ґрунт два роки додавала бакаші за два тижні до посіву насіння. Спочатку покупні бакаші додавала, потім саморобні. У наступному році не буду додавати бакаші в ґрунт і виготовляти їх не планую, але ранньою весною полью розсаду слабким розчином барматухи. На каналі є цикл коротких відео про барматуху, посилання на них під цим відео в описанні. Я намагаюся зменшити обсяг робіт, матеріальні витрати та виростити органічні овочі без використання мінеральних добрив. Два роки я підтримувала температурний режим для проростання насіння, розміщуючи його в теплих місцях. Результат дійсно був кращим, але надалі цього робити не планую, бо у мене розсада стоїть на спеціальній стійці в домі, де температура стабільна двадцять-двадцять два градуси. Так, сходи можуть затриматись на дві-три доби, але це не критично. Сію насіння відразу в окремій ємкості, щоб не травмувати коріння при пересадці, але наступного року збільшу розмір контейнерів для томатів і перцю. Раніше сіяла багато розсади. Ми висаджуємо розсаду в відкритий ґрунт, кліматична зона п'ять А, тому привожу свої спостереження з урахуванням цих умов. Поступово зменшувала кількість розсади, бо плодів було забагато. Менше посадок, більше часу на полив, підв'язку, підживлення і, як наслідок, кращий урожай з кожного куща. Наприклад, починала зі ста томатів, а цього року посадила тридцять сім, але ще скорочу до двадцяти. Перець зменшую з двадцяти двох до п'ятнадцяти кущів. Баклажани залишаю на рівні двадцяти, бо в цьому сезоні вони не показали добрих результатів. Можливо, це через холод після посадки, а потім різко підвищилась температура до тридцяти п'яти градусів. Та й сорта я посадила інші. Також не потрібно поспішати з висадкою розсади у ґрунт. Важливо, щоб температура ґрунту досягала щонайменше сімнадцяти градусів. Огірки саджу в кількості двадцяти і поступово їх сію на розсаду до липня місяця. Кабачки дві рослини, але планую збільшити до трьох для експерименту в наступному році.
Цього року сіяла кабачки та огірки сьомого травня, а наступного року планую посіяти розсаду в кінці квітня. За моїми спостереженнями, кабачки та огірки, хоч і висаджені досить пізно тридцятого травня ґрунт, можна було б посіяти на десять днів раніше для кращого розвитку. Посадила огірки занадто густо і в два ряди, більше так робити не буду, не повторюйте моїх помилок. Томати обов'язково підв'язую включно з низькорослими сортами. Насіння томатів, перцю, баклажанів не поспішаю сіяти занадто рано, щоб розсада не переросла к моменту висадки в ґрунт. Приблизні дати посіву насіння на розсаду у мене такі: перець десятого-дванадцятого березня, баклажани дванадцятого-п'ятнадцятого березня, томати двадцятого-двадцять п'ятого березня. Після висадки розсади в ґрунт основні роботи у мене це профілактичні обробки біопрепаратами, баковою сумішю через тиждень після посадки та повторні обробки через два-три тижні. Не забувайте також про підживлення органічними добривами, наприклад, препаратами такими як Байкал-М, біогумус, гумати або настій трав'яної броділовки від трьох до п'яти разів за сезон. У наступному році планую використовувати виключно барматуху. У томатів обрізаю нижнє листя, щоб воно не торкалось землі. Особливо це потрібно робити, якщо не використовуєте мульчу. Такий підхід зменшує ризик зараження грибковими захворюваннями під час поливів або сильних дощів. Крім того, регулярно пасинкуємо томати для кращого розвитку. Цибулю, часник, моркву та буряк саджаю в тій кількості, яка необхідна для нашої родини на зиму. Зменшені посадки дали можливість приділяти більше уваги догляду, підживленню і збільшити врожайність. З появи постійних грядок мені стало простіше визначити потрібну площу для посадок. Підживлення цих культур проводжу від трьох до чотирьох разів в сезон органічними добривами. В наступному році буду підживлювати барматухою. Проводжу профілактичні обробки біопрепаратами, використовуючи бакові суміші від трьох до п'яти разів, особливо навесні та на початку літа, для захисту від морквяної і цибулевої мухи та грибкових захворювань. Моркву і цибулю саджаю поруч. Посадка моркви та цибулі поруч має свої переваги. Ці культури допомагають одні одній захиститись від шкідників. Морква відлякує цибулеву муху своїм запахом, а цибуля – морквяну муху. Це приклад взаємовигідного сусідства рослин, який допомагає знизити ризик ураження шкідниками і зменшити потребу в обробках. Для кращого провітрювання рослини не саджу занадто густо. Доріжки між грядками значно полегшують догляд і збирання врожаю, забезпечуючи додаткову циркуляцію повітря. Спочатку здавалося, що це втрата площі, але тепер я бачу, що так зручніше і ефективніше.
Перед посадкою овочів та після неї проливаю ґрунт триходерміном, сінною паличкою, метарізином і ваверином, а також мульчую. Це зберігає вологу, забезпечує підживлення рослин і створює середовище для корисних бактерій, що захищають від хвороб та шкідників. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!